Різдво – чарівна пора, наповнена мріями, сподіваннями та чудом. Новорічні свята приносять кожному щось особливе, саме те, чого чекав саме ти. І є одна річ, яку зараз чекають усі українці – мир. Як багато фарб у цьому слові, водночас світлих, а водночас темних, коли ми згадуємо, якою великою є його ціна. У цю чарівну пору на наші заклики і бажання сходить святий, який поклав все своє життя на допомогу людям – святий Миколай. Він опікувався нужденними, був чуйним, не лишав людей у біді. Тож в таку тяжку, але водночас світлу пору ми всі маємо об'єднатися і нести одну спільну місію, і брати приклад зі Святого Миколи, допомагати один одному, бути опорою та розрадою. Кожен з нас може стати посланцем Святого Миколи і своїми силами наближати довгоочікувану перемогу. Такими посланцями є і учні Таращанського академічного ліцею «Ерудит», які у предсвяткові дні долучились до акції «Подарунки захисникам від Святого Миколая» в рамках проєкту «Вір в добро, Твори добро». Багато корисних справ зробили учні нашого ліцею, аби наші захисники відчули підтримку від тих, заради кого вони ризикують власним життям. Так, на День Святого Миколая у ліцеї був організований благодійний солодкий ярмарок, де торгували родини учнів перших-четвертих класів. Під час ярмарку було зібрано тридцять сім тисяч гривень. двадцять тисяч було передано швейному цеху для пошиття спальних мішків, а ще сімнадцять тисяч передано отцю Георгію Сальнику на нагальні потреби для наших земляків, які несуть службу на нулі. У холодну пору зросла потреба у окопних свічках, тому наші учні на перервах після уроків використовували кожну вільну хвилинку, аби якомога швидше зробити окопні свічки, які переправлялись на Харківщину, під Авдіївку та на південний напрямок. І, звичайно, у святкові дні ми хотіли підняти настрій нашим захисникам, виготовивши неймовірну кількість святкових наборів, намалювавши дитячі малюнки і написати листи вдячності нашим ангелам у формі зе ес у. Наші ангели у формі зе ес у в ці святкові дні якнайбільше хочуть бути в родинному колі. Тому ми своїми колядками віншуємо всіх українців зі святами і передаємо наколядоване нашим охоронцям.
Ми в новий рік бажання загадаймо, хай неодмінно збудеться воно. Завдяки кому ми святкуємо, згадаймо, бо перемогу ми чекаємо давно. Нехай Різдво прийде у вишиванці, хай переможно прапор майорить. Дай Бог, щоб згинули усі поганці, і пісня мирна, радісна дзвенить.